Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі, у моєму селі. А сьогодні у мене супер спокійний і такий неспішний вайб цього відео, і причиною цьому є моя просто геніальна здатність пороздавати дітей. <laughs> Як би це сумно, страшно чи смішно не звучало, але таки так. Найменшого віддала до бабусі, старший пішов в шкільний табір і середульший в садочок. І ось нарешті настав мій цей довгожданий час, коли я сама вдома. Не знаю, чи ви так само любите бути вдома <laughs> на самоті, як це люблю я. Просто обожнюю щось робити сама, а не коли мені під ногами <laughs> там крутяться купа дітей. Ну, думаю, багатодітні мами точно мене зрозуміють і в цьому питанні підтримають. Е, насправді, в мене і так є допомога, там моя мама досить часто приїжджає, сидить з малим, але це зовсім не те, коли дитину е, взагалі віддати з дому, бо навіть якщо мама є з малим, і він все одно біля мене, все одно він періодично приходить, щось в мене е, потребує, і там і спати не буде без мене, і так далі, і це все одно е, перетворюється в обслуговування дитини, просто не один дорослий бігає, а вже двоє. Якби це то, також значно легше, аніж самій, але якщо є можливість кудись дитину віддати хоча б на кілька днів, хоча б на день, скажімо, то це велика допомога і відпочинок для кожної мами. Незважаючи на те, як сильно ми любимо дітей. Бо знаю, <laughs> зараз мені в коментарях також напишуть про те, що ой, нащо ти тих дітей народжувала, як ти так хочеш їх роздавати. Повірте, кожній мамі потрібен перепочинок, як би сильно вона дітей не любила, як би сильно вона не хотіла, хоч двадцять дітей, хоч одну, не має значення, кожній матусі потрібен відпочинок, і це нормально. Звісно, відпочинок мами дуже специфічний, я тут вже з самого ранку купа роботи переробила, і прання закинула, розвішала, і поприбирала все у всіх кімнатах, і е, нарешті добралася до кухні, прибрала на кухні, зараз готую для себе сніданок. І хоча це відео пришвидшене, насправді я абсолютно не поспішала. І в цьому, напевне, вся ключова ідея ось такого відпочинку, коли тебе ніхто і ніщо не підганяє, а ти спокійно щось собі робиш. Ну, звісно, там сидіти просто <laughs> це точно не мій варіант, я так не можу, але ось навіть такий формат відпочинку для мене дуже багато означає. В процесі, коли я ось щось готую, щось роблю, то я можу дуже багато думок важливих і таких стратегічних передумати, структурувати щось собі в голові, що, куди і як робити, і цей час мені дуже насправді потрібен. На ці дні, поки не буде найменшого, я запланувала собі дуже багато справ, і в основному таких справ, які я не можу зробити, коли дитина є вдома. Наприклад, помити духовку. Десь вже не знаю, скільки місяців я її не мила. <laughs> Так, так, місяців, насправді дуже давно я її вже не мила, бо, власне, вона потребує сильної хімії, а дитина, коли є біля мене, то це не зовсім безпечно. І я завжди цей процес відкладала, відкладала. Нарешті сьогодні я це зроблю, і це, напевне, ключова історія, до якої я йшла, <laughs> і метою якої було от відправити дитину до бабусі. Тим часом приготувала уже собі яєчню з кабачком. Дуже люблю, до речі, такий формат і саме такий спосіб готування кабачка на сніданок. Це дуже смачно, швидко, просто і корисно, що не менш важливо. І ось я нарешті сіла поснідати, випити свою каву, без гаджетів, без якихось зовнішніх стимуляторів, без нічого. Просто в тишині, спокійно, повільно поїсти. Не на ходу, не стоячи, як це часто буває, коли я всіх довкола обслуговую, а отак спокійно, просто в тишині. І ви знаєте, колись прочитала таку фразу, давно вже, до речі, ще до материнства, про те, що найбільша розкіш в житті – це неспішний сніданок. Я колись цього не розуміла, і для мене ця фраза була такою дикою і незрозумілою, що тут розкішного, подумаєш. <laughs> Але зараз я дуже сильно розумію глибину і зміст цієї фрази і дійсно <laughs> можу підтвердити, що це є насправді величезна розкіш, величезне щастя мати таку можливість спокійно в тишині, без поспіху снідати. Але ще більше щастя – це навчитися цим моментом користуватися і насолоджуватися. Бо, <laughs> наприклад, поясню вам зараз, що робилося в моїй голові. Сказати, що я там е, снідала наодинці, це насправді не так, бо в моїй голові було мільйон думок, мільйон е, юль, яким щось десь та й треба. І така каша, яка творилася зараз в мене в думках, я навіть сама себе зловила на думці про це, от коли снідала, така думаю, господи, що то в тій голові робиться? Ага, прання, так, тут треба буде запостити ще такий рілс, ага, я не доробила то, ой, не покосила траву, лаванда не зрізана, не забути малого записати на м, прививку, так, так, ой, а чоловікові я там мала дещо ще сказати, список не написала, ой, не замовила який.
Не забути погодувати равликів. Ой, костюм на свято в садочку. І на море, на море. Боже, як я хочу на море.
І так мільйон всього, і в такому шаленому темпі, що я вам <laughs> просто не передам.
Напишіть мені, що я не одна така, і у вас також е, стільки ж особистостей в вашій голові, які е, не замовкають навіть коли ви на самоті, е, аби я <laughs> розуміла, що не геть зійшла з розуму, а таки нас, таких багатозадачних, є дуже багато. <laughs> Буду дуже вдячна за вашу підтримку.
Так, перед тим, як бігти робити якісь е, хатні робочі справи, я вирішила все ж таки приділити час собі. І, ви знаєте, маю зараз таку проблему, точніше, початок цієї проблеми, яку я хочу попередити. Я думала, що мене е, ця історія омене. Е, я про е, випадіння волосся. Е, зазвичай, за всі попередні мої вагітності і народження дітей, у мене волосся випадати починало після завершення грудного годування. Або коли зменшувалася трішки лактація. З Устимом я завершила грудне ще в травні, і якби все було гаразд, навіть натяку на випадіння не було, жодної волосини в мене не випадало. Я це пов'язувала з тим, що насправді маю хороший догляд для волосся, але <laughs> гормональне випадіння ніхто не змінить, нікуди не дінеть. Не пронесло, як то кажуть. Наша дерматолог порадила мені профілактично і як тільки починає випадіння, одразу взяти собі в догляд ось такий продукт. Це є лікувальна сироватка для призупинення випадіння волосся, а також для стимуляції росту нового. Ну, якби воно все одно має випасти, це волосся, нікуди від цього насправді не дінешся, як би не хотілося. Але можна пришвидшити, по-перше, цей процес, а по-друге, одразу простимулювати ріст нових волосків, аби відновити е, свій об'єм. Я, в принципі, ніколи не жалілася на об'єм, у мене достатньо багато волосся і воно досить густе. Єдине, що завжди, як то кажуть, мало приємного є в тому, коли в тебе повна ванна волосся і воно так страшно випадає. Ну, зараз в мене ще не є така страшна фаза випадіння волосся, я не скажу, що там це геть катастрофічно і глобально, і що я там через це не можу спати, <laughs> все з цим більш-менш нормально, але, як то кажуть, профілактика дешевша, ніж лікування, тому я взяла в догляд собі ось таку сироватку і буду, ну, її треба використовувати двічі на день. Чесно кажучи, я забуваю і два рази цього не роблю. Один раз це для мене такий поки що мій максимум, хоча стараюся все ж таки себе, <laughs> якщо згадую, нагадувати собі і використовувати цей продукт. Її треба наносити ось так на корені, як можна ближче до шкіри голови. Наносити можна на сухе волосся, можна наносити на мокре після миття. Тут немає значення. Промасажувати, воно дає такий сильно, я би сказала, виражений ефект зігрівання. В декого може навіть викликати печіння, почервоніння, це нормальна реакція на цей продукт. Обережно треба бути з тим, аби не попало десь на шкіру, там, на обличчя чи на тіло, бо може також викликати Таке почервоніння та пощіпування. Якщо вам дуже сильно пече ця сироватка, таке також буває, рекомендовано навіть виробником розводити її трішки з водою, аби зменшити концентрацію. І ще один момент, який хотіла зауважити, це, за словами нашого дерматолога, з чим пов'язують, окрім гормонального випадіння, отак як в мене після пологів, з чим ще пов'язують зараз масове, просто дійсно масове, дуже часто є звернення про те, що випадає волосся. Це в першу чергу пов'язано зі стресом. І е, тут <laughs> така, знаєте, пастка в тому, що е, випадіння волосся від стресу проявляється не одразу, а десь через два-три місяці. Тобто ви пережили якусь стресову ситуацію, і потім воно вам відгукується ось випадінням, а ви не розумієте, в чому причина. Треба переглядати такий, як то анамнез, <laughs> трошки довший. І, ну, але варто також розуміти, що в умовах, в яких проживають зараз українці, якби жити без стресу просто неможливо. Тому використовуємо різні допоміжні засоби, які нас будуть <laughs> рятувати і рятуємо самі себе, як то кажуть. Ось так наносимо, промасовуємо шкіру голови. Я не наношу надто багато, бо справді відчуваю таке дуже сильне зігрівання і боюсь, пере... <laughs> щоб не було забагато і не пошкодити собі захисний бар'єр. Ця сироватка призначена для того, аби покращити кровообіг шкіри голови, а також пробудити волосинки, <laughs> ті, що сплять. Взагалі цей бренд – це трихологічний бренд, він розроблений спеціально для якихось конкретних проблем зі шкірою голови чи волосся. Не варто його використовувати просто так, якщо у вас, в принципі, проблем немає. Воно вам може і не нашкодить, але ви толку від того не побачите, тому якби тільки коли є якась необхідність. Дуже класні лінійки є в цього бренду від себорейного дерматиту, а також є набір цілий для відновлення волосся. На думку багатьох трихологів і нашого дерматолога в тому числі, це є, а також за відгуками клієнтів, цей продукт є наразі найкращим з того, що є на ринку України, в доступному ціновому сегменті, який справляється з випадінням волосся.
Так, супермамська рутина, до якої також мені весь час не доходять е, руки, точніше не так, я би це робила, але з маленьким Устимом це просто е, як то замітати пустелю, напевне, тому що я тільки поскладаю в цьому комоді їхні дитячі речі, як він дуже любить відкрити, і все звідси повиймати. На другій полиці, як бачите, у нас є такий захист від відкривання, Ну, не скажу, що він сильно допомагає, малий навчився його відкривати, по-перше, а по-друге, якщо він не може його відкрити, то він стоїть і верещить, як різаний, аби йому дали можливість е, <laughs> відкрити це. І просто перекидає речі. Часом я навіть сама йому дозволяю це робити, коли мені потрібно, аби е, він трішки чимось відволікся, іграшки йому не допомагають, то я <laughs> можу отак просто відкрити нижню шухляду і дати йому, е, щоб він просто виймав і складав на місце одяг. Це також одна з його таких дуже <laughs> цікавих занять, які він любить, і через це тут постійно безлад. Я часом намагаюся щось там поскладати, але розумію, що це е, така собі історія на півгодинки максимум, а часу я на це потрачаю, витрачаю більше, ніж цей, ця чистота і порядок зберігається, тому немає сенсу. А зараз, коли його немає, я думаю, хоч на кілька днів, а в мене буде тут порядок і чистота, і ще треба було переглянути, можливо, якісь є вже речі, які зіпсувалися, які вже не підходять, і щоб вони зайве місце тут не займали, то я їх зразу відкладаю. От, якби одразу перебрала гардероб і, і проревізувала, що ще треба, не треба, що в нас є, чого немає, бо часом, знаєте, є такі речі, про які навіть забуваєш, що вони в тебе є, бо вони десь отак на купі всі е, закидані, і просто ти їх не використовуєш, бо банально про них забув. Те, що перед очима, те, що спереду, те й використовується. Ще зі справ, які я собі запланувала на ці мої, так би мовити, вихідні, мою відпустку невеличку, це є перебрати іграшки, поки немає дітей. І я суттєво хочу їх кількість зменшити, тому що насправді іграшки також створюють страшенний безлад. Це відсотків вісімдесят безладу в нашій хаті, це є іграшки. І я не можу сказати, що діти геть усім бавляться, насправді вони більшу частину просто все розкидають, перекидають, аби знайти одну якусь там невеличку машинку, яку вони шукали, і потім не хочуть їх прибирати. Насправді я постійно намагаюся їх вчити і привчати до того, аби прибирати ці іграшки за собою, і не дозволяю їм брати наступну гру якусь, якщо вони не поскладали попередню. Ну, але, скажімо так, не завжди мені до цього вистачає нервів і не завжди ця виховна година є для мене успішною і безстресовою, а скоріше навпаки. Ну, тому я зараз хочу це все також зменшити, ту кількість, аби як мінімум цього було менше <laughs> прибирати. Сьогодні наразі добралася тільки до комоду, а іграшки це, мабуть, вже буде завтра, бо також ще сьогодні маю їхати на роботу, багато також на роботі ще є справ, цей тиждень такий досить гарячий, бо у нас почалися знижки, і коли знижки, коли сезон знижок, завжди роботи є значно-значно більше.
Тому я собі, так би мовити, поділила свій день. Частково щось стараюся зробити вдома, закрити якісь такі тривалі справи, які відкладалися, довгобуди, які я їх називаю. І також ще виділяти час і на сад, і на город, і на роботу, аби повністю закрити всі свої питання, які я запланувала на цей період.
Так, нарешті я зроблю ту справу і починаю з неї найперше, з якої я просто найбільше прокрастиную вже не знаю котрий місяць. Не пам'ятаю, коли востаннє мила свою духовку, але вона дуже цього потребує. Все познімаю зараз всі ці решітки і буду мити. Аж соромно показати, в якому стані моя духовка. Ну, але таке теж буває, коли в пріоритеті якісь інші справи. Деко <laughs> ось таке. Може, все це буду зараз відмивати.
Звісно, було би значно простіше і легше чистоту підтримувати, аніж потім, коли вже ось так все задавнено, тим більше в духовці там кілька разів воно просмажувалося, це значно важче. Тому змушена використовувати таку трохи хімію, скажімо, і ще ось цей Pink Stuff використовую, пасту таку. Я, до речі, нею дуже люблю мити плиту і е, умивальник мені подобається, але не скажу, що вона дуже супер сильно справляється з проблемою такої духовки. Можливо, вона, власне, для цього не є призначена, а ось такий засіб в мене є для видалення жиру і нагару, ну, то він трішки краще справляється, хоча також не ідеально. І має достатньо такий хімозний запах, особливо це відчувається в духовці, бо я її нагрівала трішки, аби краще розпарилась всередину, ще додаю оцту і так на вентиляцію включаю, аби трішки розпарити ще все, що є всередині. Так, воно трохи краще відмиває, але не скажу, що ідеально, є з цим також моменти і нюанси, і я досі в пошуку ідеального засобу для миття духовки, витяжки та плити. Поки я для себе такого супер універсального і ідеального ще не знайшла, аби він мені і по запаху підходив, і по дії своїй, по швидкості дії і ефективності. Наразі ще не можу таким похвалитися. Є якісь фаворити, які більш-менш справляються, але так, щоб був один ідеальний, до якого я постійно би поверталася, то наразі такого у мене немає. Якщо маєте такий <laughs> якийсь засіб, обов'язково ним поділіться. Впевнена, моїм глядачам це буде корисно почитати.
Так, і ось Такий результат. Не ідеально, ось тут пляма залишилась, вона мені так і не відмилась. Буду шукати щось більш потужніше, якийсь потужніший засіб, але це точно краще, аніж було. Якщо, до речі, знаєте якийсь перевірений, дієвий і не дуже хімозний препарат, яким можна відмити такий нагар, то, будь ласка, мені повідомте, з радістю скористаюся вашою порадою, пишіть в коментарях. Але загалом більш-менш навіть решітка, <laughs> яка була зовсім в тяжкому стані, більш-менш, можна сказати, я своїм завданням впоралась і безмежно собою горджуся. <laughs> Бо це справді річ, яку я відкладала, хто зна наскільки. І нарешті, нарешті я помила свою духовку. І зараз можна тепер починати знову в ній готувати і знову її забруднювати. Так, зібрала урожай. Ну як зібрала? Те, що встигла урвати <laughs> від комарів, бо вони мене там просто доїдали. Вже маємо свої помідори. Ой, тріснула, я її щось так кинула. Треба буде швидше з'їсти. Дуже смачні, до речі. Огірки вже попереростали. Це я два дні не заходила в теплицю, бо <laughs> було реально дуже небезпечно. Доїдаємо наші нектаринки, вже сливи пішли, малина, лохина. Таке кілька штук нарвала, бо, до речі, дуже гарна в нас суниця цього року велика. Не, не багато нарвала, бо справді мене там заїдають, особливо в малині, просто їх цілим, цілими роями. Так, і ще пожаліюсь, маю таку біду. Зіпсувалося мені два кілограми гречки. Вже там аж хробаки лазять. І називається «Роби запаси». Я вже не знаю, як зберігати ті крупи, особливо ті, які купляю в А Т Б. Не знаю, чи вони вже в пачках, в них щось там всередині є. Ось взяла буквально, не знаю. Ну, недовго воно зберігалось, може півроку в нас були ті, бо ми робили такий запас, коли там була якась акція на гречку. І ось доведеться дві пачки, два кілограми просто викинути, бо там, не знаю, так не видно, але там вже лазять хробаки цілі. Таке точно не можна їсти. Шкода, я найбільше зі всього не люблю викидати продукти. От просто, не знаю, для мене це якесь аж так, як то, переламати себе, коли треба викинути щось з продуктів, тому не готую надто багато, а рівно стільки, щоб ми могли з'їсти. І якщо ми щось не доїдаємо і мені доводиться викидати, то я дуже сильно а, через це <laughs> стресую. О, до речі, вже груші також є. Дуже смачні.
Завершити відео я хочу ось такою красою. Зацвіла моя лілія. Вперше я садила її років три тому, можливо, ще раніше, навіть толком не пригадаю, коли. Вона жодного разу не сходила, не цвіла. Я навіть забула про те, що вона тут є. І ось цього року я тут зрізала лаванду, омолодила кущ, і вона якби з-під нього пробилася. І зараз мене тішить неймовірний аромат, просто настільки сильний, заходиш ще з воріт і вже чути цей аромат, що цвіте лілія. Вона просто величезна. Подивіться, яка вона велика. І на ній багато квіток. Це є одне стебло, а на ньому ось так багато квіток. І тримає квітку вона вже, напевне, другий тиждень. Не знаю, скільки ще буде. Ну, не виглядає, щоб вона хотіла там зів'янути. Наразі бачу, якась холєра її під'їдає, скоріш за все, це слимаки. А так, то це просто якась нереальна краса. Дуже вона красива і дуже-дуже ароматна. Майте собі на увазі, лілії, в принципі, мають такий специфічний аромат, не всім він подобається, тому якщо садите в себе заради краси, то майте на увазі, що вони ще й пахнуть. І якщо вам цей запах не подобається, то краще не, не ризикувати, бо ви від нього потім нікуди не подінетесь. Я люблю аромат лілій, мені подобається, тому я задоволена, що ця квітка є в моєму саду. Тож, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, трішки вас замотивувала і відволікла від ваших буденних справ. Хтось, можливо, <laughs> також візьметься до роботи, яку давно відкладав, так як і я. Дякую вам усім за перегляд, дякую за ваші лайки та коментарі. Зустрінемося з вами у нових відео. Всім миру і добра. Цьом, па-па!